Представся, я- як тебе звати?
Пінчук Даніїл Олександрович.
В мирному житті ким був?
В мирному житті працював будівельником в столиці Чеської Республіки Прага.
І що приїхав сюди?
Приїхав, е, вернувся на Україну в Київ для того, щоб вступити в лави територіальної оборони міста Києва, для того, щоб захищати свою землю від орків, від цих свинособак. Е, Таким чином, як я це можу зробити. Тобто е, я не можу знаходитися десь за кордоном, коли я бачу, як моя сім'я зараз знаходиться в окупації. Е, Ці свинособаки заходять е, в будівлю до людей, а ти е, нічого не можеш з цим зробити. Тому о, я і повернувся на Україну.
Що б ти сказав своїм близьким зараз?
Своїм близьким я хочу сказати те, що е, аби вони дочекалися, не падали духом.